Доброго дня, шановні колеги. Аналіз гри збірної України проти збірної Боснії та Герцеговини Ю-18. Гра за 13-16 місця. Швидкий прорив нашої збірної. Гравець номер 15 повинен був робити дриблінг лівою рукою в ліву сторону для атаки або зупинити дриблінг, дочекатись партнерів і віддати передачу. Позиційна атака нашої збірної. Гравці починають рух. Перший номер зміщається в праву сторону, приймає рішення йти в прохід. Неправильно прийнято рішення. Повинен був віддавати передачу в краску на відкритого п'ятого номера. Але передача не послідувала, і помилка, втрата. Наша атака. Передача в пост. Гравець приймає рішення йти в бейзлайн. Відкривається зі слабкої сторони партнер. Слідує передача. Чудові два очки. Позиційна атака боснійців. Ми в захисті. Вони починають розіграш, грають пік-н-рол. Наш п'ятий номер повинен був зустрічати гравця з м'ячем, який йшов на кошик. Цього не послідувало. Наш перший номер, який програв позицію на пік-н-ролі, повинен був бігти к п'ятому номеру боснійців. Фастбрейк нашої збірної. Гравець номер 7 йде на кільце, проходить свого гравця, на нього виходить противник і під кошиком залишається свободний 13 номер. Неправильно прийнято рішення, повинен був віддавати передачу 13 номеру. Позиційна атака боснійців, пік-н-рол. М'яч рухається під кошик. Наш сьомий номер виходить на страховку. 11 номер наш втрачає зрительний контроль над противником. Бекдор, 2 очка.
З агресією у захисті почали другу чверть, старались комбінувати у нападі, але прикрі помилки не дали змогу нашій збірній хорошо зіграти. Дуже багато втрат у другій чверті привели к тому, що боснійці перехопили ініціативу та повели у рахунку. Нашій команді потрібно було доставати противника. Вони змогли це зробити наприкінці чверті. Після першої половини матчу тренери ретельно проаналізували помилки. У третій чверті наша команда виявила високу енергію як у нападі, так і у захисті. Вдалося скоротити кількість помилок завдяки покращеній взаємодії в команді та правильно прийнятим рішенням. Выброс із бейзлайн. Гравець номер 7 дуже добре відкривається, вривається в краску, але гравець номер 6 теряє зрительний контроль та не віддає йому передачу. Пас йде дуже поганий, перехоплення. Наші гравці в атаці. Слідує передача на хай-пост. Неправильно прийнято рішення гравцем номер 10. Він повинен був віддавати передачу в нижній пост, але пішов прохід, втрата, фол нападу. Ми у захисті. Боснійці у нападі, пас в пост. Глибока підстраховка від 15 номера. Неправильний захист. Легкий пас на хай-пост. Не встигає наш 15 своєму гравцю. Два очки. Неправильна підстраховка. Повинен був ближче бути до свого гравця. Позиційна атака боснійців. Наші хлопці в захисті. Йде атака. Погані дії на подборі боснійця, який влучно кинув триочковий. Що вважаю, що в цей момент потрібно було взяти тайм-аут нашому штабу.
Підсумок гри нашої збірної. 27 втрат. Я вважаю, що це дуже забагато. Індивідуальна майстерність. Нужно розвивати свої індивідуальні навики. Треба обратити внимание і працювати над кидком, передачами, командною грою. Триочковий наша команда пробила дуже погано. 15 кидків, лише 2 точних влучання. З таким процентом дуже складно виграти гру. Штрафні кидки були дуже добре виконані. 20 кидків, 18 влучань – це отличний процент. Та також ми виграли підбір 44-35. Вважаю, що програли гру в кінцівці її, втрата концентрації на останніх хвилинах гри та програш боротьби за відскок на своєму кільці, плюс 15-2 трьохочкові і 27 втрат привели к поразці в цій грі.